Зараз будуть лайфхаки для тих, кому за 20. Якщо у вас зараз в цей період така сама жахлива алергія, як і в мене, я вам розповім лайфхак, який вам, можливо, допоможе. Мені він уже не допомагає, тому що моя алергія з кожним роком посилюється, і зараз я вже кашляю, в мене дуже чухається горло, це сльозотеча, соплютеча і переростає у бронхіт алергічний. Але якщо це у вас у більш-менш адекватній формі, ви просто не можете дихати носом, до речі, да, це легка форма. Тоді це лайфхак для вас. Він мене в свій час рятував. Цей лайфхак не допоможе вам позбутися від алергії, але дуже сильно усуває симптоми. Я купую ось такий самий звичайний фармазолін. Фармазолін, до речі, також дуже некорисний, тому я користуюся цим всім не частіше, ніж один раз на день. І купуємо ось таку капсулу дексаметазона. Це гормональний протиалергічний засіб. Мені, до речі, таке зробили в аптеці ще в Херсоні, коли мені було дуже погано в дитинстві. Набираємо дексаметазончика з цієї ампулки, залишаю декілька крапель, щоб потім закапати очі, коли буде дуже погано. До речі, хто не знав, тут є спеціальний зубчик, який його відкриває.